Це один із спальних районів Львова, вулиця Панча. Незважаючи на лише полудневу пору, усе довкола уже запарковано автомобілями.
Вчора кружляли п'ятнадцять хвилин. Старатися збільшувати місце для паркування, але тут немає де. Так побудовані будинки, на жаль. Платні парковки? То я не знаю, чи зараз люди мають гроші на платні парковки, щоб оплачувати.
Якщо є можливість стати так, кажу, правильно, то <laughs> ставимо правильно. Так, коли десять хвилин п'ятнадцять треба лишити в поганому місці.
Водії, які не знайшли вільного місця, не соромляться порушувати правила. Одні паркують автівки на газонах, інші залишають свій транспорт на двох смугах дорожнього полотна, роблячи його непроїзним. Є й такі, хто свідомо паркує машину на тротуарі.
Самі бачите, на тротуарі запарковані.
Не, не важно з паркуванням, нема де припаркуватися вечором.
Що самі стаєте на тротуар?
Ну, всі стають то якось. <laughs> Як нема місця, ну що ми маємо робити?
Кермувальниця Наталія Оніщук приїхала автомобілем до батьків. Каже, добре, що знайшлося місце біля їхнього будинку. В іншому випадку довелося б паркуватися за декілька кварталів далі.
Раніше з парковкою було набагато простіше. Е, мабуть, було і менше машин, і загруженість міста. Дуже багато е, машин з'явилося. Тут е, за дня можна десь знайти якесь паркомісце, навіть я зараз запаркувалася, ввечері просто нереально.
В центральній частині Львова синіх смуг на дорогах щоразу більшає. Вони означають, на цьому місці паркування платне. Одна година в середньому вартує п'ятнадцять-двадцять гривень. Щоправда, є й паркувальні місця і за тридцять гривень.
Паркувального збору місто отримує і від платних майданчиків, і від е, безплатних майданчиків. З них теж, е, бере, теж ми отримуємо паркувальний збір той самий, а порядка тридцяти мільйонів минулого року.
Стосовно операторів паркування, то таких компаній у Львові понад півсотні. Павло Сирватка, який відповідає за вуличну інфраструктуру у місті Лева, каже, усі вони заробляють з паркувальних місць не менше, ніж Львівська територіальна громада, а це понад тридцять мільйонів гривень. Тобто в середньому кожна фірма з паркування на рік заробляє більше півмільйона гривень. За що такі гроші отримують оператори, не розуміє журналістка Ярина Капітан. Жінка часто користується платними парковками. Якість обслуговування там, каже, не найкраща.
Якщо вже я знайшла місце, то я би хотіла, щоб працював паркомат, щоб був справний ку ар-код, щоб вона була прибрана як мінімум взимку, щоб над моєю машиною не звисали з дерев різні предмети, які можуть її пошкодити, і щоб я знала, хто несе за це відповідальність.
Немає на платних парковках і елементарних відеокамер.
Було би дуже добре, щоб кожне приватне паркомісце було оснащене відеоспостереженням, бо я знаю з моїх знайомих випадків, коли на парковці ставалися Д Т П, їх просто вдаряли, і потім шукай вітра в полі, треба було шукати через поліцію камери з різних інших будов, які розміщені навколо, тому що парковка не оснащена відеоспостереженням.
І ти ніби заплатив гроші, але твоя машина не в безпеці.
В управлінні вуличної інфраструктури виправдовуються. Умови на львівських парковках відповідають нинішнім економічним реаліям.
Загалом оператори по можливості надають більше сервісу, точно більше, ніж е, паркування на газоні в місці з порушенням правил дорожнього руху. А не все можливо е, зробити вже і зараз, і, і не все е, економічно ефективно, напевно, робити операторам.
Найближчим часом у Львові має з'явитися двісті шістдесят нових паркувальних платних місць в центральній частині. Який оператор їх облаштовуватиме, вирішуватимуть на конкурсній основі у Львівській територіальній громаді. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, програма «Очі».